Вітаю вас, малята! А щоб дізнатися, про що сьогодні буде наше заняття, я пропоную вам відгадати загадку. Стиглі, соковиті, різнокольорові, на прилавках всім помітні, ми корисні продукти, а зовемось просто фрукти. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти. А які фрукти ви знаєте? Давайте разом з вами подивимось на малюнки і назвемо їх. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Це яблучко. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Це абрикос. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку слива. Лампочка вгорі висіла, стала смачно, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. З червоним боком і волохатий. Він дуже соковитий і солодкий. Це персик. Запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно. А як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Це лимон. Діти, а чи знаєте ви, де ростуть фрукти? Так, вони ростуть у саду. Сад – це місце, де росте багато фруктових дерев, зокрема абрикоси, яблуні, сливи, груші, вишні. А працюють в саду люди, яких називають садівниками. Вони доглядають за деревами, тому що фруктові дерева в саду вимагають багато уваги і турботи. Навколо дерева скопують землю, захищають дерева від паразитів, гілки підрізають, щоб плоди були більшими. Навесні, як починає припікати сонечко, розкриваються бруньки і перетворюються на квіти. Комахи збирають з них пилок. Пелюстки квітів після цього опадають, а влітку на їх місці починають дозрівати смачні плоди. А зараз трошки відпочинемо. Підготували ваші долоньки. Ось росте фруктовий сад. Тут дерева стоять в ряд, гілочки хитаються, фрукти всі качаються, яблучка та сливки ой зірвуться з гілки.
А зараз разом з вами давайте подивимось і скажемо, з якого ж дерева плід. З яблуні збирають урожай чого? Яблук. Зі сливи збирають урожай чого? Слив. З груші збирають урожай чого? Груш. З персика збирають врожай персиків. З абрикоса збирають врожай абрикосів. Молодці, малята! А зараз ми дізнаємось, що ж можна приготувати з фруктів. З фруктів роблять різні напої, наприклад, сік, компот, лимонад. З фруктів також роблять начинку для тортів, пирогів, тістечок. Влітку діти й дорослі з задоволенням ласують фруктовим морозивом. А ще можна приготувати фруктовий салат, фруктовий йогурт, фруктове желе. В магазинах можна купити цукерки з начинкою, фруктовий мармелад. А ваші бабусі і мами, напевне, вміють варити варення з фруктів. А як називається варення з різних фруктів, ми зараз і з'ясуємо. З яблук варять яке варення? Яблучне. Із слив варять яке варення? Сливове. Із груш варять яке варення? Грушеве. А з персиків варять яке варення? Персикове. З абрикос варять яке варення? Абрикосове. Молодці, малята!